Постріл. Це Армія ТІВІ. І сьогодні ми працюємо на позиції далекобійної самохідної артилерійської установки. І назва починається на 150 міліметрової і закінчується на «АНА». Що це 152-мм чиска дана? Ні. 155-міліметрова словацька Сюзанна ні. Це українська Богдана на чеському шосі Татра зі складу окремої артилерийської бригади Національної гвардії України, яка працює разом з бригадою Боревій. Кажуть, що там артилеристи це боги війни. Воно якось відчувається мораль, що ця потужність, така можливість вражати ворога на великий відстані? Звичайно. Тим більше, коли ти знаєш, яка ціль і що вона вражена, то це додає морального духу. І коли ціль знищена, то це просто піднімається він дуже дуже високо. Навіть якщо ти втомлений, то тебе дуже велике бажання приходить і працювати ще і ще. Ми щойно ледь встигли записати одне інтерв'ю. І поступила команда на роботу. Отже, виявлена ціль. Що це за ціль? І як відпрацюють хлопці, дізнаємося після роботи. Робота? Постріл! Перший кабанчик за сьогодні полетів. Скільки їх ми не знаємо, бо команда поступила, ми навіть нічого не встигли розібратися. Хлопці підірвалися, побігли до гармат. Відстріляються, розпитаємо. Як бачимо, щойно зарядили пороховий заряд, він знаходиться в такій сматерії упаковці. Я перший раз е, знімаю роботи з гармати, е, в яких от е, снаряди 155 мм пороховий заряд не має гільзи. Зазвичай звик до того, що після пострілу вилітає гільза, тут нічого не вилітає. Гармата! Постріл! Заряджаємо. Снаряди різних типів, але одного 155-го натівського калібру зберігаються окремо від порохів. Тобто, коли починається робота, одночасно одна людина біжить до самохідки із порохами, а друга тягне снаряди. Снаряди нелегенькі. Важкі табанчики. Іменно цей 43-44 кг. Все залежить від вагової, яка йде вагованою. Острі. Наскільки я зрозумів, наскільки я чую, командир гармати отримує не координати цілі, тобто квадрат такий та і сам враховує кут підняття гармати, кут ліво вправо, а отримує одразу дані на цілі. Купломір 0132. 32 Ну, Отже, десь там автоматика це вже вираховує і присилає дані, які вводяться. Механізм і автоматику громади. Громада! Остріл! І знов команда до бою. Я вам скажу, що хлопці роблять це спокійно, метушні. Одразу видно, що це їм не в перший раз і всі дії добре відпрацьовані. Громада! Остріл! Маскування укриття. Володя, я так зрозумів, поки команд, поки не працює, а? Да. але е, бути біля гармат. Бути в готовності біля гармат. Артем, ви водій Сау Богдана. Так. Я бачу, що під час команди добою ви одразу заводите машину, тобто вона повинна працювати, щоб працювало все там на гармат. Так, так, щоб гідравліка працювала, всі системи працювали, електроніка, то машина має бути заведена. Взагалі зручно працювати в такій компоновці? Так, не, дуже не... зручно. Проти старих машин совєтських чи навіть нових кразів, то взагалі іномарка. Все комфортно для водія, для екіпажу так само. Клімат-контроль все є. Броньованій кабіні, ще й кліматконтроль. Так стоїть. Що ми ще тут бачимо, також, що, можливо, в звичайних автомобілях немає? Тут що в звичайних є автономний підігрівальність займу, що якщо потрібно. Музика так само є в машині. Камери передня, задня, днівні, ночні. За 10-бальною системою, скільки балів ви даєте цій машині? Ну, ці десь 9. Де відмальів. Так. Є набагато кращі машини, але то більш гражданські машини. А для воєнної це взагалі, що досить гарна машина. Ну, деякі моменти є там. Під час, маленькі, що незначні. Під час перекатів яку швидкість доводилось розвивати на ній? Доводилося до 100 кілометрів. Що розганяти, це потрібно було, що швидко це... міняти позиції. Це по шосе? Так, по шосе. Сьогодні розрахунок САУ Богдана, який працює з бригадою Національної гвардії Буровій, знищував, осколково фугасними боєприпасами піхоту ворога. Як нам повідомили, накрито всі цілі. Вже темніше, і нам час збиратися, адже саме зараз залишати позиції трохи безпечніше, ніж при світлі дня, бо в небі чатують безпілотники. Це армія ТІВІ.